Вітаю вас! У цьому відео я вам покажу, як приготувати кокосові макарунс – чудові солодощі на яєчних білках з вівсяними пластівцями та кокосовою стружкою. І так розпочнемо. Духовку розігріти до 130 градусів Цельсія. В чашу планетарного міксера чи велику миску помістити 4 яєчні білки, так, і щіпку солі. Все потрібно збити разом до напівстійких піків. Напівстабільні піки – це тоді, коли вони вже починають більш-менш формуватися, але на вінчику ще не тримаються, як бачите, опадають в більшості своїй. Тепер починаємо далі збивати, але додаючи вже потрошку цукор. Нам потрібно буде 250 грам цукру звичайного. Так, потрошку додаємо і далі збиваємо. Коли ввели цукор, тоді додаємо ще одну чайну ложку крохмалю. Картопляного або кукурудзяного, немає значення. І ще раз добре все збиваємо для рівномірного розподілення. Тепер, коли вся маса добре збилася, будемо додавати кінцеві інгредієнти. Це вівсяні пластівці та кокосова стружка. І так, додаємо 100 грам кокосової стружки. Так, і будемо перемішувати ретельно лопаткою. Це чудовий рецепт, якщо у вас залишилося багато білків після випікання пасок чи приготування домашнього морозива. Як готувати домашнє морозиво та паски, дивіться також на посилання, що з'являться нижче. Так. І тепер вівсяні пластівці. Це рецепт, з яким поділилася зі мною моя польська свекруха. Dziękuję Ci, mamo, jeśli mnie oglądasz. Я його досить часто використовую, оскільки це дійсно один з найкращих способів використати надлишки білків. І так добре, ретельно перемішуємо. Все, але не надто інтенсивно мішаючи, щоб не випустити все повітря з білків. Так, і тепер будемо накладати на деко нашу масу у вигляді невеличких тістечок білкових. Так? Беремо і робимо це за допомогою 2 чайних ложок. Дехто робить це за допомогою кондитерського мішка. Але маса дуже неоднорідна, тому набагато простіше зробити А це за допомогою двох чайних ложок. Та й швидше, що казати, і менше потім посуду, щоб мити. Так, більш-менш однакові тістечка накладаємо. Ще поясню вам різницю між макарунс і макаронс. Макаронс через О – це ті тістечка французькі, такі кольорові, надзвичайно приторні, за якими всі шаленіють, які складаються з двох частинок, переважно з начинкою посередині, яка не рятує їх жахливого смаку, але це моє суб'єктивне враження від цього тістечка. А макарунс через У – це, власне, будь-які солодощі, тістечка, які зроблені теж на білках, але вони зазвичай з меншою кількістю цукру, з цікавішими інгредієнтами та набагато цікавішою консистенцією. Як бачите, досить багато вийшло кокосових макарунс або кокосаник, як їх називають в Польщі, оскільки саме звідти рецепт, як я вже й казала. І тепер, щоб кінчики, які вистають, не пригорали, ми візьмемо мокрим пальцем і їх позагладжуємо ось таким от чином. Чому мокрим? Щоб не приклеювалось до пальців. Оскільки якщо вони будуть виставати, то тоді будуть пригорати швидше, ніж пропечуться макарунс, і це буде досить негарно і несмачно. Тепер відправляємо наші макарунс до розігрітої духовки приблизно на півгодини. Вони повинні набути кремового відтінку. Так. Я люблю, коли макарунс ще ледь-ледь м'ягесенькі всередині, але не зовсім хрусткі. Якщо ви любите, щоб були більш хрусткі, тоді тримаєте довше. І так, принаймні півгодини залишаємо. Свої кокосанки я не печу довше, ніж півгодини, оскільки люблю, щоб вони були ледь-ледь м'які всередині. Ну от, вже можна їх виймати і залишимо їх на 5 хвилин вистигати. Вистиглі макарунс перекладаємо в герметичну ємність для зберігання. Вони настільки смачні, що їх можна навіть дарувати. Бачите, вони легко відходять, оскільки пергаменту було достатньо, щоб вони не приклеювалися до дека. І так перекладаємо. При бажанні вистиглі макарунс можна занурити в чорному шоколаді, і вони набудуть нового відтінку смаку. Смачного вам та вдалих кулінарних експериментів. На все добре!